Христос рождається. Славімо Його! Такими словами сьогодні вітає весь християнський світ новонародженого Христа. І тими словами вітає один одного. Для того, щоб піднести це величне і славне ім'я самого Бога, який через свою неймовірну любов зійшов до нас і, як співається в сьогоднішній, сьогоднішніх піснях, піснеспівах, вселився у ясла, в ті ясла, які не вміщають і не можуть вмістити Бога. Він є безмежний. Але він удостоївся такої честі через те, що людина впала. Він захотів стати Богом через те, що любить нас усіх. І сьогоднішнє свято повинно для нас стати не тільки згадкою, але повинно стати для нас е, рушійним, рушійною силою, яка підштовхне нас до зближення з Богом. Адже кожне свято, тим паче народження такої маленької дитини, я думаю, у кожного нас була така радість у житті, приносить певну радість. А тим паче народжується сам Бог. Це неможливо до людського зрозуміння. Це неможливо передати і висловити людськими словами. Адже сьогодні у цих піснях, колядках, щедрівках, які співаються на честь новонародженого Христа, лучаться і небесні сили, ангели, і люди. Сьогодні весь церковний спів є присвячений народженню самого Бога Ісуса Христа. Тому, вітаючи усіх з цими різдвяними святами, бажаю, щоб новонароджений Христос не тільки народжувався одноразово у році для нас усіх, а народжувався кожного дня, для того, щоб спонукати нас чинити добрі справи, життєві справи, які будуть плодами добрих наших діл, які Господь зарахує нам колись у вічності. Тому з тими побажаннями веселих різдвяних свят лучуся сьогодні із нашою громадою привітати усіх жителів міста Одеси та Одеської області, які щиро вірять в те, що Христос насправді через велику любов прийшов до нас і прийняв на себе тіло заради нашого спасіння, як співається у гімні «Вірую». Тому радію з усіма вами, бажаю Божого благословення на цей наступний рік і дай Бог дочекати наступного святкування народження Христа у наступному році. Тому всіх благ, здоров'я, щастя, веселої куті, смачної куті, радісної і веселих різдвяних свят. Нехай Господь завжди перебуває з вами по всі дні вашого життя. Слава Ісусу Христу! Христос рождається, точніше.